Давайте разом познайомимося із ароматом від українського бренду Landgrim. В наборі тут чотири аромати, тож давайте їх всі тестувати. Аромати знаходяться в такому мішечку, я вже відчуваю, як тут, ах, як тут так цікаво щось пахне. Ну давайте отак чик-чик-чик і щось виберемо. Так, перший аромат — це грім. Так, беру блотер. Угу. Мені здається, що тут знаходиться багато пачулі, тому що дуже такий дерев'яний аромат. Прям фух. Так, в нас тут кіпари, сезонові відтінки, наелектризоване повітря, канабіс, гарденія, ветивер і сой супер, амброксан, бальзамічний, димні акорди. А чого мені тут пач... А, ні, да, вже пачулі немає. <laughs> Вже цей аромат, він називається грім, але він мені пахне зараз от як вологий ліс після дощу. Знаєте, як багато хто описує аромат від Essential Parfums Bois Imperial, що він це вологий ліс після дощу, але мені здається, що це от саме цей аромат, тому що тут саме таке прям вологе листя, земля, дерев'яшки, оце усе прям відчувається у цьому ароматі. Він такий якийсь містичний, і мені чомусь одразу в голові йде картинка саме такого темного лісу, вечірнього, а ніяк не денного. Тобто він такий прям містичний, темний аромат якоїсь відьми або відьмака.